Вітаю глядачів живого телебачення. Мене звати Юрій Скіра, і це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». У 18 столітті в селі Деревня, що неподалік Жовкви, мешкало одне подружжя. Воно було бездітним, але дуже віруючим. Чоловік з жінкою постійно молилися до Богородиці, звертаючись до ікони, яка висіла у їхній хаті. Просили у неї ласки мати дітей. У 42 роки жінка завагітніла і народила хлопчика. Але трагедія була у тому, що він народився сліпим. Подружжя продовжило молитися до Богородиці в надії отримати тепер ласку оздоровлення дитини. І чудо сталося. У 1786 році на свято Успення Божої Матері батьки, як завжди, молилися, а п'ятилітній хлопчик бавився біля них. В якийсь момент він підняв голову і сказав своїй матері: «Мамо, матінка Божа не тільки добра і милосердна, подивись, яка вона гарна». На батьків вперше в житті дивився своїми сірими очима їхній син. Ті ж були настільки вражені чудом, що вирішили віддати ікону, до якої молилися, василянам Жовківського монастиря. Ті прийняли дарунок. Тепер він став запрестольним образом у церкві Пресвятого Серця Христового, допоки Юліан Буцманюк не намалював Христа Царя. Потім ікону перенесли до монастирської каплиці. У 1948 році МГБ дало жовківським василянам 2 тижні на те, що вони склали свої речі і переїхали до Крехова. Монахи фірами вивозили те, що можна було вивезти, зокрема ікону страждаючої Матері Божої. Так воно опинилося у Крехові. На свято Стрітення 15 лютого 1949 року неочікувано до Крехівського монастиря приїхало 6 машин МГБ. Офіцери оголосили про ліквідацію Крехівського монастиря. На збори дали годину. Монахи хапали знову ж таки те, що можна було взяти. Їх мали вивезти до Свято-Успенської Унівської лаври. Тодішній брат, а пізніше ієромонах Антоній Масюк в тих обставинах взяв драбину, виліз на неї і хотів зняти образ. Але МГБісти йому не дали. Всіх монахів було вивезено, а ікона залишилася у пустому монастирі. Наступного тижня, після ліквідації монастиря, брат Антоній Масюк приїхав за харчами та іншими речами для співбратів з Унева. Але побачивши, що тепер тут сиротинець на 250 дітей, вирішив працевлаштуватися в ньому і наглядати за монастирем. Це рішення, як покажуть наступні події, врятувало ікону. Одного дня 1951 року монах був на пасіці. До нього прибіг вихованець закладу і закричав: «Антонію Івановичу, ваші боги горять!» Брат Антоній прибіг і побачив, що напроти каплиці працівники закладу склали монастирські речі і підпалили. На вершині була ікона страждаючої Матері Божої. Монах кинувся у полум'я і витягнув її.
Після цього він же з нею не розлучався. Найдовше, майже весь радянський період, вона висіла в хаті отця в селі Малехові біля Львова. Коли ж ієромонах Антоній Масюк став настоятелем церкви Святого Андрія у Львові, вона переїхала туди з ним. 27 червня 2001 року святий Папа Римський Іван Павло II під час божественної літургії у Львові коронував чудотворний образ страждаючої Матері Божої. На цьому в мене все. Підписуйтеся на соцмережі Живого телебачення. До зустрічі в історіях з історії Української греко-католицької церкви.